Добрий день, дітки! Сьогодні на уроці навчання грамоти ми будемо працювати без букварика, тільки в зошиті для друкування. Для цього нам потрібен зошит і ручка, також кольорові олівчики. Ми з вами сьогодні пригадаємо всі букви, які ми вивчили, і будемо писати з ними слова та розбирати звуки. Пригадуємо, що ми знаємо про звуки, що вони бувають голосні та приголосні. Приголосні, в свою чергу, діляться на тверді і м'які. Отже, приступаємо до роботи. Відступаємо від вчорашньої роботи чотири клітинки. На п'ятій пишемо велику букву П. Зараз ми з вами надрукуємо слово півник. Велика буква П, потім буква І, маленька. Далі продовжуємо писати маленькими буквами. Наступна буква В, пригадуємо, маленька буква В. Далі Н, І, К. Півник. Візьмемо кольорові олівчики. Жовтий, блакитний або синій і зелений. Позначатимемо голосний, приголосний твердий та приголосний м'який різним кольором. І так, перший звук у слові півник. Вимовляємо півник. Перший звук П. Це приголосний м'який звук. Півник. При вимовлянні цього звука у нас на обличчі з'являється невеличка посмішка. Так наш ротик стає в посмішку. Півник. Отже, цей звук приголосний м'який. Давайте позначимо його зеленим кольором. Дві рисочки. Наступний звук І. Ми знаємо, що це голосний звук. Позначимо його жовтим кольором. Ось так, кружечок. Наступний звук В. Буква В позначає звук. Буква В позначає звук В. Це приголосний твердий. Позначимо його синім кольором.
Наступний звук Н. Також приголосний твердий. И. Це голосний. І останній звук К. Приголосний твердий. Ось так ми розібрали слово півник за звуками. Тепер надрукуємо слово крісло. Відступаємо від звукових схем, від звукової схеми вниз одну клітиночку пропускаємо. Пишемо з великої літери, велика буква К, наступна буква йде маленька. Р, Крі, С, Ло. Старайтеся, щоб кожна буковка жила у своєму будиночку. Бачите, в мене кожна буковка живе окремо, так? Вона не заходить на територію іншої буковки. І так, перший звук К. Це приголосний твердий. Позначаємо його рисочкою. Наступний звук Р, кри, крісло, рі, рі. Також м'який приголосний. Позначаємо зеленим кольором. Двома рисочками. Далі звук І. Голосний. С. Приголосний твердий. С. Л. Приголосний твердий. І звук О. Голосний. А тепер надрукуємо речення. Мама купила молоко. Відступаємо клітиночку від звукової схеми і друкуємо речення. Перша буква велика, наступні маленьке. Ма, ма. Відступаємо клітиночку. Ку, пи, ла. Мама купила молоко. Молоко.
Мо, ло, ко. І крапочка. В кінці речення ми обов'язково ставимо крапочку. Ось таке завдання у вас сьогодні. Дякую за увагу. Виконуйте та відпочивайте.